Близнюки, привіт! З восьмого по чотирнадцяте грудня двадцять п'ятого року. Тиждень для вас – Сонце, місяць, Венера і Асцендент. Що буде відбуватися, які новини, внутрішні, зовнішні? Що вам принесе тиждень? Так, у вас карта кохання і карта янголів. Оракул вам говорить, що у вас зараз в серці є почуття. Твоє серце зараз дуже відкрите, емпатичне і дуже сильно ви сприймаєте все близько до серця. Є у вас якісь почуття, які вас нахлинуть на цьому тижні. Ну що, близнюки? Почуття, почуття і ще раз почуття на цьому тижні. І карта Янгола. У вас відкривається нове світло. Ви відчуваєте, що ви перероджуєтеся, відкривається якесь нове світло, на який поклик ви йдете. Може бути для когось нові почуття, нове світло, щось вас манить, можливо, ви захочете зробити по-новому, тому що бачите якісь там перспективи. Ну, якесь нове світло у вас. О, у вас щастя, о, і радість. Це говорить про те, що у вас хороша буде неділя з восьмого по чотирнадцяте, близнюки. Щастя, радість, коли е, все у вас йде в руки, складається так, як найкраще для вас, і у вас піднесений настрій, радість, задоволеність. Так, близнюки, досить непогано. Тиждень для вас. Що у вас тут? Про що ми будемо говорити? Ми будемо говорити про сімку пентаклів. Для вас сімка пентаклів – це ви вже все щось зробили раніше, тепер очікуєте якихось результатів. Що вам це принесе? Сімка пентаклів. Режим очікування на лайті, но, судячи по оракулах, відчуття, що вам комфортно у цьому очікуванні, нікуди ви не спішите. Так, рицарь мечів, король пентаклів і світ. Ну що, буде якесь агресивне прояснення на початку тижня. Хтось з вас до вас вийде на контакт з агресивним проясненням, можливо, ви чекаєте з кимось щось прояснити. Це, можливо, з королем пентаклів, або це ваша іпостась, у вас є в карті знак землі. І закриття циклу. Зміна енергії буде.
Щось змінюється. Також це можуть бути далекі поїздки за кордон. Давайте будемо прояснювати. Сімка пентаклів. Про що у вас тут? Рицар кубків. Тут йде спілкування. Ви очікуєте з кимось поговорити, сердечне спілкування, трой, трійка мечів, розбите сердечко і король жезлів. Ви очікуєте комунікації, поговорити, комусь щось сказати. Королю жезлів тут не дуже комфортно, в нього серденько розбите. Чоловіча енергія тут відчуття очікує. Можливо, ви поставили на лайт якесь спілкування, якщо ви жіноча енергія з цим королем жезлів. Ну, однозначно є відчуття очікування комунікації. В цьому очікування є щось потрібно прояснити, якусь біль і якісь недорозуміння з королем жезлів. Потрібно рішення прийняти. Тут ще королева пентаклів на дні колоди у вас. Потрібно чітко, ясно прояснити якусь ситуацію. Хочеться вам, близнюки, щось прояснити. Так, рицарь. Ну, тут обмеження, можливо, хтось когось заблокував, відсторонився, обнулив ситуацію і знову король пентаклів, той, що і у вас далі йде в тижні. Є напор дуже сильний, хочеться вирватися з обмежень, хочеться висказати комусь, або до вас ця чоловіча енергія буде так діяти, ну між вами обнулилася ситуація. Щось між вами сталося, де ви вийшли в нуль. Нові перспективи можете, якщо ви чоловік і не про стосунки, тут ви можете проясняти якісь нові перспективи, нову якусь діяльність або обставини, які почалися щось нове. Ну, однозначно хочеться діяти різко, вийти з якихось обмежень, з якогось застою і починати вже щось робити, а не сидіти на місці. З вас буде прям перта енергія на початку тижня. Король пентаклів. Вісімка кубків у вас тут. Король пентаклів покидає якусь ситуацію, іде в помірність і комунікація, смс-повідомлення. Тут є повернення комунікації. Якщо ви тут очікували, не могли зв'язатися з людиною, тут повертається комунікація, повертаються якісь смс-повідомлення, якісь новини для гармонізації, для примирення, для заспокоєння. Можливо, хтось вам напише щось, щоб вас заспокоїти, або ви когось будете заспокоювати. Королева кубків на дні колоди у вас.
Жіноча енергія тут трошки відпирається від цієї комунікації, а чоловіча навпаки відчуття, що хоче повернути, прояснити і гармонізувати щось. А жіноча енергія, вона якось тримає на витягнуту руку, відстоює свої кордони і, я б не сказала, що тікає від комунікації, а просто опирається. Можливо, просто жіноча енергія стане на принцип в цій комунікації. Не захоче йти на поводу. Світ, що у вас тут на вихідні? Туз мечів, він же був ось тут у нас на дні колоди. Тут іде прояснення. Прояснення для того, щоб змінити енергію. Туз кубків. Вау! І у вас відлюдник енергії Діви. Я вже казала, близнюки Діви і риби пов'язані енергетично. Близнюки, у вас в кінці тижня однозначно відкривається, змінюється енергія, відкриваються двері у ясність, туз мечів, у почуття, туз кубків і відлюдник ваша мудрість. Ви розумієте все і відчуваєте, мудрі ви не по роках, ваша така внутрішня відстороненість і мудрість. І у вас однозначно на вихідні змінюється енергія. Відкривається щось нове. І чим закінчиться ця у вас супер-мега історія? Дьявол. У вас щось тут підточує. Є у вас якась зазноба. Може до вас людина приїхати, якщо це далекі поїздки, для прояснення, розказати про свої почуття, і ви будете відчувати дуже багато ясності, дуже багато почуттів на вихідних. І відчуття мудрості такої значимості, я навіть би сказала. Ну тут є дьявол. Можливо, це просто козиріг або діва до вас приїде, або ви туди відправитеся. Ну, на дні колоди в нас теж колісниця, енергія поїздки, двійка кубків і король кубків. Людина може приїхати однозначно, але там по дьяволу є якась токсична історія, щось там тримає вас у тому дьяволі. Чимось вам це слугує, дьявол. А чому дьявол? Що вас там так тримає в тих почуттях?
Неспішність, вежа і рух. Хочеться вирватися, хочеться вирватися, однозначно змінити енергію, вирватися з цього дьявола, розрушити якийсь зв'язок, прийняти рішення про зміну цієї, цього циклу раз і назавжди для того, щоб перейти на слід, на наступний рівень. Ви не хочете вже засиджуватися і застоюватися в тому стані, де вас тримало по дьяволу. Чи це токсичні стосунки, чи це якась прив'язка до обставин. Но однозначно хочеться, планується тут, рішення приймається, є гармонія, наповненість почуттями, вирватися і змінити якусь ситуацію на вихідних для того, щоб вам перейти на наступний рівень, бо ви десь засиділися. Досить непогано, близнюки, тільки ось тема, що ви очікуєте, коли, можливо, стане легше з розбитим серцем. Ну, є якось також очікувані комунікації. А так, в цілому, досить непогано. Гарного вам тижня, близнюки, до наступних зустрічей!